Чому ми сваримося? Чому ми сваримося? Таким чином ми хочемо відстояти свої точки зрения, кожен свої. З другої сторони, ми сваримося, щоб дійти до якоїсь істини. З третьої сторони, ми сваримося, хтось один хоче бути хитріший. В основному, коли вже сварка происходить, то можна зробити такий висновок, що чоловік під час сварки, щоб бути правому, прикидаєте, его хоче бути праве, і ми сваримося, доказуємо, оправдовуємося, нападаємо, маніпулюємо, уніжаємо, ковтаємо, щоб бути тільки правому. За цим нічого не стоїть. Тому що навіть якщо ви знаєте істину, ну, наприклад, мені говорить там дівчина: "Ти зраджував". Кажу, що ні, я там не був. "Ні, я знаю все, і ти мені нічого не докажеш". Ну, добре. То що тоді? Ну, будемо розходитися. Ну, добре, хорошо. Ну, що я можу зробити? Я то чітко знаю, що я там не був. Зрозуміли, коли я чітко знаю, що я не був, я не можу чоловіку доказати, який мені доказує, що я не прав. І це безсмислиця, я не докажу. Чим більше буду доказувати, більше ми будемо сваритися. І ніякого ми з цього не дійдемо. Да, є сварки, де появляється істина. Також це все є. Вони інші є. Ну, я зараз за одну сварку. Це коли чоловік уніжає другого і здатний на любі методи, щоб потішити своє его і бути правому. І коли скандал закінчується, наприклад, там і ти правий, такий, его йде таке довольне, а потім тільки через пару днів, як воно попуститься, воно попуститься, так смердить, так болить, так гидко перед чоловіком, ти понімаєш, а що потім, якщо карма прилетить, бумеранг прилетить, і ти понімаєш, що ти був неправ, вже 100% вже показало, що не прав, і тобі треба йти вибачатися перед чоловіком. О, <laughs> там іди сюди. Ну, в більшості випадків люди не йдуть просити пробачення, вони далі. А якщо просять пробачення, то просто вибач для слова, щоб зняти відповідальність з себе. Ну, воно там, звісно, не діє на тонкому плані. Вибачення навіть можна не говорити, воно йде на осознаному рівні, що я був неправ. Це зовсім інше вибачення. Тому приймайте більше інформації в особисті: матриця судьби, консультації, чистки, обучення. Більше читайте в описі. Це я вам розказав, якщо свариться з одної точки зрения, трошечки дав пару з точок зрения, там є ще інші. Можна буде висвітлювати, що буде цікаво.